Не стріляйте в них, прошу я вас, в лебедів, що в небі, промахніться. Ці птахи так схожі всі на нас. Вірності у них скоріш повчіться. Не вбивайте в лебедяти тата, не пораньте ви його крило. По дорозі до своєї хати втрат і так багато вже було. Спустяться всі лебеді на воду, зиму всю чекали їх ставки, зачекалася і матінка природа, за ними хай летять і ластівки. Вирій залишився так далеко, скоро і лелека прилетить. Люди, обіцяйте їм безпеку і не смійте ви їм віку вкоротить. Осінь всіх птахів підніме в небо, поглядом проводим залюбки. Віримо, що буде в них потреба повернутися весною на ставки.